Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Моя кава з корицею. Заваріть і собі. Будемо розпочинати новий день, новий влог. Зараз я вип'ю каву і хочу сходити на ринок Меркадо Централь для того, щоб купити е, серця свині я хочу. Жені подобається, хочу зробити салат. Е, курячі сердечка хочу подивитися. Якщо будуть чисті, то хочу купити. І язик свиний. Це я хочу, <laughs> хочу перемазати з майонезом і часником шматочки, скласти все в судочок і їсти е, з хлібом, да? Ну, бутерброди робити. Е, коли давно не їси таке, то хочеться таку їжу. Так було з сальмоном. Ми один раз його зробили, як давно його не їси, один раз засолиш, і потім отримуєш таке задоволення від сальмону, що ми його так швидко дуже з'їли. І через там декілька днів подумали, що чому б не купити ще раз сальмон і не засолити. Але вже наступний раз <laughs> ми не з таким же задоволенням його їли. Тому, якщо часто їсти якийсь продукт, звичайно, що воно е, може набриднути. А оці сердечка ми давно не їли, язик давно не купували. Волосся мені в рот потрапило, <laughs> не можу прибрати, бо кава. Е, то хочеться вже зараз піти купити. Покажу вам ціни, які є на Меркадо Централь, на м'ясо, на оці всі субпродукти. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал і написати декілька слів в коментарях для підтримки нашого каналу. Всім гарного настрою! <laughs> Хотіла пташок зняти. Звук, як пташки співають. Там собака десь гавкає. Собака гавкає, овчарка. <laughs> Мій зелений куточок, куточок садівника, садівниці <laughs> збільшується. Вчора Женя приніс мені нову квіточку. Настільки цікава квітка, я таку бачу вперше, бачила вперше. Я буду вдома, обов'язково вам покажу. Це, знаєте, як інтрига для тих, хто також полюбляє квіти так само, як і я. Ця квітка походить з тропічного середовища. Стільки приємно, коли чоловік приходить додому і приносить тобі квітку, дарує. Це таке відчуття щастя, любові. <laughs> Дуже хочеться не втратити ось це відчуття. Наскільки це приємно. Дякую йому, що він робить для мене такі приємності. Тут цвіте Бугенвілія, так називається. Яка краса. Вдома обов'язково вам покажу. Разом з вами роздивимось, бо він вчора приніс мені її, дає, а я, ну, дуже зраділа, і я на оцих всіх емоціях так придивляюся, мені здалося, що вона штучна. <laughs> Ця квітка, в неї такі листочки цікаві, наче як пластикові, тонесенькі такі, але от саме верхній шар цих, цієї квіточки, цих листочків, квіточків, листочків, наче як штучний, несправжній. І сама квітка, вона така прям із стріли такої квіточка розпустилася. Я подумала, що це на пластиковій, ну, ніжці. <laughs> Покажу вам. Ще зараз хочу зайти в магазин з засобами для прибирання, бо, ну, там не тільки вони, а там взагалі все для прибирання, там і миючі, коротше, миючі засоби, шампуні є, гелі для душу, все є, але, ну, наші зробили висновок, що там дешевше ціни, аніж в Меркадоні, і, може, якість просто їм сподобалась. Тому зараз хочу зайти, покажу і вам цей магазин. Він знаходиться біля Меркадо Централь. Бо сьогодні день мого прибирання в квартирі, в загальних місцях. Кожного четверга я прибираю. Ніякого миючого засобу для скла немає, для дзеркал, а також мультиусос, типу універсального засобу. Все закінчилось, тому зараз піду, треба мені купити і покажу вам, що є такий магазин. Хто живе в Аліканте, може не знаєте. Я купую там іноді шампуні, тому що в Меркадоні і в інших магазинах мені не підходять ті шампуні, і там іноді я купую. Тож, запрошую і вас. У мене сьогодні ще є завдання. Сьогодні ще є завдання знайти шампури або решітку для того, щоб поїхати на природу і посмажити шашлик. Женя там знайшов два місця, сорок хвилин від Аліканте. І ми плануємо в неділю виїхати на шашлик. <laughs> Я хочу зараз знайти, де купити. Щойно в одному з магазинів була китайських і знайшла такі тонесенькі вони дуже. Ну, я чомусь я думаю, що вони, напевно, плюс-мінус в усіх магазинах такі. Покажу вам фрагмент з того магазину і йду в інший, той, який мені більше подобається. Отакі плани у нас. Дуже хочеться поїхати на той шашлик. І ще там така місцевість. Якщо все ж таки нам вдасться, покажу відео з того місця. Е, як на горі, типу Мірадор, оглядовий майданчик там є такий невеличкий, і можна і відео познімати, і гарно час провести. А зараз поки що треба знайти, з чим туди їхати. Я так розумію, мангал там є, але треба Е, ну, треба самі шампура або е, решітку, сітку купити. Так, в одному з китайських шампура чотири п'ятдесят, ось такі тонесенькі. Ну, вони, напевно, всі такі. Зараз зайду ще в інший, там подивлюся. І щітка десять євро велика, по шість євро менша, кругла дев'ять. Зараз підемо ще в інший магазин. Це біля китайського, який мені подобається. Квіточки. Мені сподобався ось цей візуально. Дивіться, який біленький, гарний. Вішати треба його. А ціна його невідома. Не видно. А ось там може видно. М-м. Ну, не знаю. В цьому магазині краще. Ціна п'ять євро. п'ять євро, але їх тут шість штук. шість штук. Ну, але такі класні. Не тонесенькі. Але є, бачите, різні. Такі, такі, які ж. Напевно, ці краще купити. шість штук за п'ять євро, а там чотири п'ятдесят в тому магазині тонесенькі. Величезний магазин, купа всього ще побачила. Ось тут є для тіста. Е, ну, плівка така, як називається правильно ця штука? Бо Аліса, коли робила печиво, то просто на столі, а з такою, ну, підкладка, як правильно сказати, не плівка. Ну, я потім згадаю слово, підберу, але зараз не можу. Вже не буду перезаписувати. п'ять, п'ять двадцять п'ять, ну не може ж бути, що вони однакової ціни. А, ці, оце вісім дев'яносто п'ять, а це чотири сімдесят п'ять. Ага, тепер бачу. Ну це ж краще, ніж оті тонесенькі, правильно? Решіток взагалі я тут не бачу. Добре. Такий величезний магазин. Купа всього.
Так, там Меркадо Централь, а тут ось цей магазин, в який ми зараз з вами зайдемо, для того, щоб я взяла миючі засоби. Зараз так, щоб... О, ще й тут музика. Доведеться зверху додавати. Меркадо Централь. Так, мене питали з приводу того, що коли багато людей на ринку, то треба брати номер. Це завжди так, треба брати номер, щоб чергу свою знати. І ось там, якщо видно, зараз покажу, ось там номерок є, бачите, на екрані. І ти чекаєш свою чергу. Але зараз я подивлюсь, чи є тут те, що я хочу.
Так, язик. Печінки мало, а я шукаю серця. Не бачу. Немає, наче як. А ну тут щось, наче як серця виглядає, але написано, що то печінка. Тут цін немає, тут треба питати. Ну, або ось так написано. І... А, ні, то печінка з серцями, там їх декілька всього-навсього. Немає чисто сердець. Добре. Ходімо далі. Тут колись сало купувала. Один шматочок був не свіжий, не сподобалось мені. три п'ятдесят крильця. А, курочка, філе. Немає сердечок. І тоді підемо на ту точку, де я завжди скупляюся. Ось тут є, ціни не видно. Більш-менш чисті. Є печінка, шлунки, серця, каркаси. Три курочки за сім дев'яносто. Це, до речі, Жені подобається. Ось це не можу показати, руки зайняті. Це кров. Її треба обсмажувати там з цибулею, таке подають в барах. Жені подобається, а мені не сподобалось. Окей, vale, gracias. чотири п'ятдесят наче. Не почула далі, але то дорого. <laughs> Якщо вже чотири, це вже дорого. Тільки ж прийшла за свиними серцями, їх немає. Ой, як я не люблю цей звук. Тут є. Візьму тут язик, тут по три вісімдесят п'ять, а там на тій точці чотири сімдесят. Ой, і свині серця є. Бляха, так довго чекати чергу. Іспанці люблять брати все по маленьким шматочкам. Маленький шматочок риби, маленький шматочок м'яса, все це треба відрізати. А я не можу слухати звук, коли нарізають кісточки, оці розрізають. У мене просто паніка починається. Ага.
А cuánto cuesta corazones de cerdo?
El cerdo, dos cincuenta el kilo.
Ага. ¿Cuánto?
dos cincuenta.
dos cincuenta. Sí. Cua- ¿A cuánto ahí?
¿Cuánto quieres?
¿Cuatro?
Sí, cuatro.
Окей, cuatro. два п'ятдесят коштують серця. Ай. Я стояла за курячими сердечками за три п'ятдесят, но там така велика черга, десять людей переді мною. Не хочу стояти. Ох, блін, ринок. Зараз знімаю так, бо тут дуже багато людей. Е, дуже багато людей, дуже велика черга. Не дочекалася я тих курячих сердечок. Купила, купила серця свині, три штуки і чотири язика свиних. одинадцять євро. Не знаю, там чек всередині, покажу вам зараз вдома, наскільки це в мене заважило. Е, а ну, вже курячі серця, можливо, завтра купимо. Дуже багато, дуже багато людей. Показую, що я купила в магазині з миючими засобами. Це ось такі серветки мікрофібра. Я купила жовтеньку та блакитну. Це треба на кухні залишити, я іноді, ну, якщо треба. О, ух ти! З цієї сторони така прям гладенька, а тут, а, напевно, не видно якість. Класна така прям серветка ця. Тряпочка. По п'ятдесят центів. По п'ятдесят центів дві штучки. Класно. Кладу на кухні для того, щоб ручки витирати там, ну, і таке. Потім купила я вологі серветки, вони по євро. Ось ці такі тряпочки, ця... А, ось Амарія. Одна штучка шістдесят центів. Ну, одна упаковочка, а тут їх три штучки всередині. Такі мочалочки коштували шістдесят п'ять центів. Такий миючий засіб мультиусус підходить для будь-яких поверхонь. І для ванної кімнати, і для кухні, і для мікроондас, для мікрохвильовки. Це коштувало євро сімдесят п'ять. Я купила пральний порошок Аріель. Дуже мені подобається аромат. Є речі, які давно лежать вже в пакеті і випрані були Аріель, Аріелем, Аріелем, Аріелем.
І досі зберігається аромат цього порошку. Ну, багато людей, багатьом людям не подобається, коли дуже ароматний пральний порошок і залишається ось цей аромат. А мені подобається саме аромат, запах цього Аріелю. Він коштував три дев'яносто п'ять і тут дванадцять капсул. Розпаковка з цього магазину закінчилася, і тепер покажу, ну, просто ціни покажу. В принципі, я казала, що я купила, і це чотири серця свиних. Багато прям. Психанула. І чотири язика. Язики, хоч би подивитися на один. Ось такі язики, такі в кімнаті розпаковка чек язиків <laughs> їжі. Але вони з кісточкою, ну, з цією. Треба буде обрізати. Ну, так, в принципі, язик як язик, такі величенькі вони. Якраз можна буде порізати, потім на бутерброди буде зручно. І так, ленгуа сердо кіло шістсот двадцять п'ять, кілограм коштує три вісімдесят п'ять, я купила на шість двадцять шість. І е, серця кіло вісімсот вісімдесят, в мене два п'ятдесят коштує кілограм і чотири сімдесят вийшло. Ітого одинадцять нуль один. От такі покупки. Серця курячі я не дочекалася, тому що дійсно дуже велика черга. І, як я вже казала, іспанці люблять ось такими маленькими шматочками все потрішки-потрішки брати. Це дуже довго. <laughs> Тоді такий дуже великий пакет, і в тому пакеті різноманіття таке, знаєте, з м'яса або з риби, дивлячись, де вони купують. Кожну кісточку обрізають, нарізають кісточки. Я цей звук не можу переносити, я тоді не хочу їсти м'ясо деякий час після того, як побуваю на такому ринку. Отакі покупки. Поставила варити все разом, і язик, і серця. Треба посолити, напевно. Так, треба посолити. І я додаю ще лавровий листочок. У мене є. Я тут минулого разу вже варила ці серця, чуть хату не спалила. Забула за них, вони ж довго варяться. І пішла собі займатися своїми справами. Вийшла, коли вже все в диму було.
В кінці цього відео пропоную порозглядати нову мою квіточку. Ось так вона виглядає. Зараз, знаєте, хочу я отут, де сонце зараз є, хочу на сонце винести і показати, як вона виглядає. Давайте одразу так, ось її назва Калатея. Калатея, кроката. Я думаю, що багато, може, і знає людей, <laughs> а для мене це щось новеньке. Я раніше такої квіточки не бачила. Може, не звертала уваги, не знаю, але дуже-дуже вона мені подобається. Ось так цвіте гарно. Помаранчева квіточка. Дуже гарно. І дивіться, які листочки. Коли Женя вчора приніс, я думала, що вони штучні. Дивіться, як вони блищать. Тонесенькі, з цієї сторони вони зелені, а з, з іншої, то де ж показати, фіолетові. Дуже гарно. Ось такий тут ґрунт. Ну, сухий зараз треба полити. Так, ану, ось так. І як за нею доглядати. Не можна ставити, де прямі сонячні промені. Оптимальна температура, при якій їй буде добре в цій квартирі. Їсти не можна. Дякую, що ви <laughs> показали. Період цвітіння вісім-десять тижнів і що це кімнатна рослинка. Це щось з приводу добрива, напевно. І назва її. Я з квітами, знаєте, як з дітьми. Коли починаю їх показувати і про них розмовляти, це як з дітьми, то у-тю-тю, у-сю-сю, дивіться, яка квіточка, дивіться, яка дитинка, <laughs> яка там донечка, ля-ля-ля. Отака дуже мила і, ну, така розмова в мене. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім гарного, чудового настрою, гарного дня, гарного вечора і до зустрічі у нових відео.